Десятку найкращих ігрових моментів цього тижня відкривають гравці Ферро З Н Т У, які проводять паралель між баскетболом і шахами. В жорсткому цейтноті Артем Буцький спеціально промахується з лінії штрафного. Деніел Вернер підбирає м'яч і допомагає Річарду Гуїну перевести гру до овертайму, де запоріжці дотискають миколаївців і опиняються на десятому місці. Дев'ятий Діор Фішер з Донецька, який не просто надійно грає в захисті, а яскраво ставить блокшот, одразу забираючи м'яч у свої руки. На восьмій позиції Лео Лайонс з Будівельника, який підстраховує партнера і перетворює різницю у зрості на ефектний блок маленькому супернику. Вміння дніпродзержинського центрового Сема Малдроу захищати свій кошик у нашому рейтингу на сьомому місці, куди він потрапив, зупинивши спробу суперника закинути згори. Видовищні асистентські дії миколаївця Двейна Мітчелла з його хитрою передачею за спиною у відрив на Джоша Майо ми відзначаємо на шостому місці. Далі три українці з баскетбольного клубу «Київ». Максим Сандул розпочинає швидку атаку перехопленням, а Павло Крутоус та В'ячеслав Бобров завершують її ефектним алеюпом. На четвертому місці також перехоплення і данк. Однак авторство тут належить одній людині. Дніпропетровець Максим Корнієнко феєрично впорався з усім цим самотужки. Захисник «Хіміка» Сергій Попов своєю енергійною грою на обох половинах майданчика зарядив партнерів на перемогу над Ферро. Його блокшот Ренді Калпеперу і миттєвий емоційний триочковий – це третя позиція. Максимально лаконічно свою справу виконує донецька зв'язка Олександр Липовий Діор Фішер, чий блискучий алеюп із ауту красується у нас на другому місці. А найкраща цього тижня командна творчість Миколаєва. Двейн Мітчелл нейтралізує небезпеку під власним кошиком. Мартін Кравченко не дозволяє м'ячу піти в аут. А Джош Майо ефектним навісом допомагає Крісу Фейберу застрибнути на перше місце найкращої десятки тижня від журналу «Суперліги».